Ми продовжуємо нашу роботу. І зараз я представляю вам наступного лектора, професора, доктора медичних наук Курченко Андрія Ігоровича, завідувача кафедри клінічної імунології та алергології секції медичної генетики Національного медичного університету імені Богомольця з доповіддю «Імунопатогенетичні особливості лікування та профілактики вірусної інфекції».
Дякую, шановна Олена Юріївна. Дякую, колеги. І сьогодні ми будемо з вами вести розмову про ще декілька неприємних моментів, пов'язаних з стресом і, відповідно, пов'язані з дистрес-синдромами, які є суто патофізіологічними розладами, пов'язаними з клітинами імунної системи. На сьогоднішній день щодо патофізіологічних моментів, пов'язаних з вірусною патологією, є дуже багато питань. Питання пов'язані, по-перше, з тим, як всі ті патогенетичні моменти відображаються на нашому житті, і, відповідно, якщо можна включити презентацію, можна включити презентацію, да? Якщо то це зараз дуже і дуже питання важливе, пов'язане з тим, що я, дивлячись на сьогоднішній день, дивлячись на сьогоднішню статистику, бачу, що крім війни, яка триває, так, у нас є ще велика проблема пов'язана з вірусними хворобами, які, на жаль, в тому епідеміологічному плані, який зараз існує, не відпускають на сьогоднішній день, не відпускають нас на сьогоднішній день. Будь ласка, презентацію. Поки ми чекаємо на презентацію, я хотів би вам розповісти про те, що стало основою нашої сьогоднішньої доповіді.
Були дуже тяжкі часи, пов'язані з коронавірусною хворобою, якщо ви пам'ятаєте, і було багато методів, чи багато, мабуть, препаратів непрямої імунологічної дії, які були номіновані на можливість використання як для лікування, так і для профілактики вірусних хвороб. З всього такого великого переліку цих препаратів було дуже, дуже багато. Так, було вибрано препарати, які найменш могли би надати шкоди. І, по-друге, препарати, які могли би бути використані в подальшій практиці не тільки лікарів-інфекціоністів, так, але й лікарів загальної практики. Ну, це дуже цікавий момент, тому що цих препаратів на нашому українському ринку достатньо велика кількість. І ця велика кількість препаратів, вона ну, десь дезорієнтує наше суспільство і вважається так, що ці препарати, які у нас є, вони всі дівові щодо вірусної інфекції. Але, як кажуть, поки сам не перевіриш, не зможеш нічого зробити. І, відповідно, ми взяли за основу методики, які є, до речі, тобто методики, які є, до речі, у наших західних колег щодо перевірки дії препаратів. Да, і, відповідно, всі ці препарати у нас зареєстровані. Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про імунопатогенетичні особливості лікування та профілактики вірусної інфекції. Щодо вірусів, які атакують наш організм і які мають тенденцію до епітеліальної клітини. Ви бачите, перелік цих вірусів невеликий. Є тропізм до епітеліальних клітин, але я хочу на цьому слайді зауважити вашу увагу на тому, що крім епітелію, так, тут є ще клітини, які уражуються при певних вірусах, так, і мають відношення до клітин імунної системи. Це дендритні клітини, макрофаги, ви бачите велику кількість Т-лімфоцитів, ну і, зокрема, перелік всіх вірусів, які перед вами. Це основні віруси, вірус грипу, який займає першу сторінку, так, і займає на сьогоднішній день цю сторінку, риносинцитіальний вірус, аденовірус. І ви бачите на п'ятій позиції коронавірус, да, про який ми, мабуть, вже забули, але нам на сьогоднішній день є про це все нові і нові дані. Щодо патогенезу чи імунопатогенезу вірусної інфекції, вона, до речі, з'ясована майже досконально, особливо це було пов'язано з останніми 3 роками, коли безліч, велика кількість робіт була присвячена вивченню імунологічних аспектів вірусної інфекції. Ви бачите тут всі дійові особи, тут є і вірус, тут є і дендритні клітини, і епітеліальні клітини. Ви бачите, що як це все на молекулярному уровні проходить, і бачите, що вірус, який визиває, який проникає в тканину, він, по-перше, уражує клітини епітеліальної тканини. Тобто епітелій уражується, по-перше, а потім всі ці процеси, вони вже присвячені локалізації вірусу десь в тому місці, де він проник. І ще є дуже цікавий механізм стримування вірусної інфекції, пов'язаний з імунною системою. Ви бачите деякі піки, так, про ці піки я буду ще вам казати, та піки індивідуальні. До речі, кожен з нас відповідає на імунну систему дуже індивідуально, і це пов'язано з піками інтерферону, пов'язано з піками натуральних кілерних клітин. Ну і, як ви пам'ятаєте, як всі бігали, міряли антитіла, от починаючи з другої доби, мабуть, навіть більш раніше у нас вже починається розвиток чи прояви протективного імунітету, який пов'язаний не тільки з антитілами, так, до речі, щодо вірусної інфекції, це дуже цікавий момент, ну і протективний імунітет, який пов'язаний з клітинами. Щодо патогенезу вірусних хвороб, є дуже багато, я казав вам, що є дуже багато клітин, які імунної системи, які реагують на присутність вірусів. Так? І це буде залежати від типу клітини і типу тканини, яка уражується. Щодо клітини епітелію, то основними клітинами, які уражуються при вірусних хворобах, навіть таких На перший погляд, дуже простих, простеньких, так, риносинцитіальний вірус чи решта аденовіруси, так, це клітини моноцитарно-макрофагального ряду. Оці клітини моноцитарно-макрофагального ряду, вони і стали основою, патогенетичною основою всіх неприємностей, які нам дає коронавірусна хвороба. Якщо ви пам'ятаєте, це такі слова дистрес-синдром, цитокіновий шторм і решта, все це пов'язано з ураженням вірусами саме клітин імунної системи. І це пов'язується з тим, що саме клітини імунної системи, які реагують, мабуть, неадекватно, і ця неадекватність пов'язана з нашою з вами генетикою, так, вона і призвела, і призводить наразі до всіх цих процесів, які пов'язані з тяжкими формами проявами, тяжкими формами проявів інфекцій, відповідно. Так, паралельно з процесами, які уражують епітелій, процеси проходять і в периферійній крові. Ви бачите, як ті ж самі клітини моноцитарно-макрофагального ряду так впливають на прояви внутрисудинного згортання крові, і що й приводить до так званого дистрес-синдрому. Тобто дистрес-синдрому є основним тяжким наслідком от таких взаємодій між вірусом і клітинами імунної системи. Щодо патогенезу коронавірусної інфекції, ще раз хочу вам нагадати, щоб були пошуки щодо маркерних, як кажуть, точок в патогенезі цієї хвороби, тобто розвитку цієї хвороби за 2 тижні. Ви пам'ятаєте, що це можна було відслідкувати за рахунок прозапальних цитокінів. До речі, таке відслідковування війшло вже в багатьох протоколів визначення багатьох вірусних хвороб, так я скажу, багатьох вірусних хвороб, і основні прозапальні цитокіни, які є маркерами цитокінового шторму, є, мабуть, ознаками того, що треба щось змінювати в терапії. Так? Але сьогодні наша з вами розмова піде не про те. Йде, по-перше, про нашу з вами індивідуальність, пов'язану з так званими toll-like рецепторами. Дуже цікава група. А ви, якщо будете дивитися в запису, ви передивитесь, що це за група рецепторів. Вона дуже цікава, вона дуже стара. Так, за відкриття цих рецепторів було отримано Нобелівська премія. Так, і я думаю, що це, мабуть, перший ключик до того, для розгадки того, що ми з вами всі індивідуальні по відношенню, по реакції нашої імунної системи до певних вірусів. Так? Це дуже добре ілюструється на цьому слайді, де ви бачите, що певні рецептори, тобто певні поліморфізми цих рецепторів, так, пов'язані з toll-like рецептором номер 7 під назвою toll-like рецепторів до RNA, до РНК вірусів, так, він є тим ключиком, тою індивідуальністю і відповіддю, мабуть, на питання, чи будемо ми хворіти в тяжких проявах тої чи іншої патології, чи не буде спричиненими РНК-вірусами. Тобто це дуже цікавий момент, на який зараз уділяється дуже багато питань і дуже багато, багато розмов. Але ми нашою маленькою групою займались вивченням цитотоксичних ефектів, тобто тої клітини, яка є основною в противірусному захисті на перших етапах розвитку хвороби. Це так звана натуральна кілерна клітина, яка описана, до речі, в багатьох джерелах літературних, ви про неї можете почитати, вона дуже популярна в сучасній трансплантології. Так? Ну і ми займалися рецепторним полем. До речі, цієї клітини, ви бачите, що вона неоднородна, ця клітина, да? Ми займалися рецепторним полем, яке має відношення до індивідуальної нашої відповіді щодо вірусних хвороб. Це маркер, який має назву CD94 NKG2 рецептор, який по характеристиках, по індивідуальних характеристиках якого може скласти нашу з вами особливість до відповіді для певного вірусного захворювання. Ну, ви бачите, що структура натуральних кілерів, вона неоднородна, що для того, щоб їх піймати, да, треба зробити дуже багато цікавих речей при помощі, за допомогою проточного цитофлюориметра, так, і відслідкувати ці клітини стало можливо за останні декілька років. У нас дуже була така цікаве завдання, що із великого переліка препаратів, які були присвячені, в яких була доказова база щодо натуральних кілерів, тобто дії на натуральні кілерні клітини, був вибраний препарат під назвою Есберітокс, так, який є препаратом, це не харчова добавка, а це основний препарат, який частіше використовується і в педіатричних і вищих практиків для лікування ГРВІ. Це дуже цікавий момент, пов'язаний з ехінацеєю. Знову скажуть, ехінацея, да, ехінацея є на сьогоднішній день на новому, мабуть, вітку нашої науки дуже цікавим моментом, і це прийшло на східної медицини, да, коли ми на старі, мабуть, речі дивимось новим поглядом. Так? От такий погляд щодо дії ехінацеї на натуральні кілерні клітини і є основою нашої роботи. Передумова нашого дослідження була дані, які були надані нам колегами з Німеччини. Ці дані були присвячені вивченню у студентів, медиків, які взяли участь у плацебо-контрольованому рандомізованому такому дослідженні. Це дослідження було присвячено використанню ексберітоксу для того, щоб потенціювати дію деяких вакцин. Так? Такою вакциною були, до речі, вакцина проти гепатиту. І взявши до уваги всі ці моменти, ще починали ми про це все казати разом з вже покійним професором Майдаником, коли ми вперше розробили от такий дуже цікавий алгоритм, дуже цікавий момент, присвячений вивченню такого роду препаратів і дії на, відповідно, на клітини імунної системи, тобто вивчення імунної системи, не вірусу, а не впливу есберітоксу на вірус, а впливу на імунну систему. Щодо цілі цього дослідження, відповідно, у нас було декілька моментів. Це, по-перше, вплив препарату есберітокс на гуморальну складову за рівнем сумарних антитіл, тобто тих антитіл, до яких ми завжди, на яких ми орієнтувалися, ну і, відповідно, ще й клітинна ланка. До речі, у всіх наших дослідженнях клітинна ланка, вона лишалась якось за кадром, так? І, відповідно, вперше в своїх роботах ми почали публікувати щодо впливу деяких препаратів на так звану НК-складову, тобто на цитотоксичну складову щодо клітин імунної системи. Результати були дуже дивні, дуже цікаві. І в першій групі наших хворих ми побачили, що є ріст, чи є відповідний ріст відповіді, імунологічної відповіді щодо клітинного імунітету. Нічого такого до наших досліджень я не побачив в доступних джерелах. Відповідно, препарати отакої мабуть, лагідною, да, чи рослинного походження, да, лагідного такого впливу на імунну систему, давали дуже цікаві моменти як в експериментах in vitro, так і в експериментах in vivo. Дуже цікаві результати були у нас отримані щодо впливу препаратів на активуючі, тобто на адаптивні реакції, пов'язані з рецепторним полем на натуральних кілерних клітинах і цитотоксичних Т-лімфоцитах. Тут дуже цікавий момент пов'язаний був з тим, що до цих моментів ми ще й прикладали генетичну складову. Ну, за браком часу я сьогодні не буду на цьому зупинятися. Тобто у людей, у певної кількості людей експресія адаптивних активуючих рецепторів, тобто адаптуючих рецепторів, які присвячені нашій першій відповіді імунної системи на присутність вірусу, це так складно, так? Вона була пов'язана з генетичною складовою, тобто з поліморфізмом генів відповідних рецепторів. І ці рецептори, як ви бачите, це CD314 і CD94, які і були об'єктом для нашого дослідження. Тобто ми не тільки показали цим дослідженням вплив препарату, тобто новий погляд на ехінацею з позиції вже дії її на імунну систему, але вибравши отакий от суто німецький дизайн, да, ми підійшли до вивчення натуральних кілерних клітин, тобто перших клітин клітинного захисту імунної системи у наших хворих. Дуже цікавий момент, ну це прозірки, які були присвячені нашому, відповідно, це прозірки пов'язані з проточною цитометрією. Ну і декілька висновків, які є дуже цікаві. Проведене дослідження показало, що препарат Есберітокс, да, в тому вигляді, який є на нашому ринку, присвячений, тобто це субстанція, да, яка була надана нам фірмою Alpen Pharma, так, призначений як імуномодулятор адаптоген в процесі вакцинації, тобто ми проводили вакцинацію наших хворих, так, і побачили, що цей препарат стимулює не тільки кількість антитіл до COVID-19, так, у нормальній кількості, при нормальній кількості Б-лімфоцитів, а ще й і впливає як імуномодулятор з адаптивним ефектом, впливає на здатність впливати на регуляторні активуючі та інгібуючі рецептори натуральних кілерних клітин та Т-клітин, які беруть дуже важливу участь в неспецифічному імунітеті. Тому я хочу вам сказати, що ці дослідження тривають, і цей алгоритм якось перекладання східної медицини на мову західну мову, тобто з відповідним евіденсом щодо таких препаратів, дуже цікавий напрямок. І ну, якось запрошую всіх доєднатись до таких досліджень. Та слідкуйте за літературою, як кажуть, далі буде. Дякую за увагу всім. Так, дякую ще раз Олені Юріївні за надане мені слово, щоб ми могли з вами сьогодні поспілкуватися щодо нашої проведеної роботи. Ще раз дякую і тихого, мирного неба нам.